Краще ви на каналі ТАРО Україна. Етер на українській відьмі ми вже провели. Тепер у нас залишається ТАРО Україна. І я вас просила написати мені перелік питань. Але бачу, у нас повторюються одні й ті ж самі питання, коли деокупація, коли деокупація. Тут взагалі зараз подивимося, чи буде, чи стоїть зараз питання деокупації. В принципі, чи державна політика наша зараз така, що зберігати те, що є. Ну, ми можемо так по всіх територіях запитати і записати. Доброї ночі. Давайте додаватись. Всіх рада вітати. Потрошку, потрошку. І подивимось нову переговорну групу, тому що якісь там консультації, Україна, Америка, Британія. Про що розмовляють? Да? Розмовляємо про мир без ворога, що взагалі відбувається, які там ведуться розмови, дебати. Всіх рада бачити. Нагадаю, що спонсори можуть в етері задавати особисті питання або за донат від 200 гривень нашим хлопцям на захист ви можете зараз в етері задавати питання. Особисті, не політичні. Якщо у вас є якісь політичні, пишіть в коментарях, будемо актуальні розглядати. Давайте, яка зараз політика держави щодо деокупації території? Ну, що зараз держава собі? Ну, карта дурня. <clears throat> Ні, що пусті надії, що ми заручники ситуації, бачите, в клітці сидимо, діяти не можемо. Знову ж таки, таке відчуття і по енергіях, і по тому, що картинками показує, що ми консультуємось, ми запитуємо, треба це чи ні. Що нам робити? Тобто ми залежні. Ми залежні. Надія була, що ворог десь піде. Ну, звільнить щось сам. Він хоче якісь умови, ворог, щоб звільнити, щоб трошки посунутись. Давайте ще раз. Як наш президент дивиться на деокупацію території?
Був план, да, з мечем звільняти. Був план. Але через обстріли, я так розумію, що, ну, кудись влучили, не тільки в цивільну інфраструктуру. Десь ця можливість перекрилась. Так, хто там дивиться, де вже дрони полетіли, ідіть в безпечне місце. Етер буде в записі, подивитесь потім. Не ризикуйте. Знаєте, обнадіювали людей, обнадіювали, розраховували на свої сили. Знаєте, прямо я от якусь помилку щодо деокупації допустили. Або треба було швидше, да, це робити. Да, час, затягнули час, розумієте, втратили час, коли можна було от прям деокуповувати. Зараз це питання не буде підійматись. А як союзники дивляться? От буде в середу, да, наскільки я пам'ятаю, що там по новинах? Середа, четвер, зустріч Америка, Україна і наші партнери. Як вони дивляться на окуповані території? От як вони до них ставляться? Дивіться, дослівно, віддай нам ресурс, бачите, грошики ховає. І ми подумаємо, чи можемо ми тобі допомогти з цією деокупацією. Гра. Граємось, голуб миру. Граємось, імпровізуємо. Обстріл буде, коли буде ця зустріч. Вогняний такий, жорстокий. Напередодні буде. Туди, де люди не можуть сховати, знаєте, як скупчення людей. Ну, він любить бити по ЖД. <clears throat> Ну, як я якраз в Києві буду, то все побачу. <laughs> Жах. Ворог біситься, до речі, що без нього про щось розмовляють. Дуже сильно біситься. Так як ми плавно, да, перейшли з одного питання на інше. Доброї ночі. Дивіться, ви питаєте про Кам'янське. З усією повагою ви по карті бачите, де вийде зона бойових. Є у нас Кам'янське Запорізької, отам інше питання. Тут просто реально дивіться, щоб на найближче. Планів таких немає ворог. Я коли вас дивлюсь, він взагалі там б'є, ну тому що так треба. Планів на вас він не має.
Зараз я трошки чат підчищу. То у нас там якісь агенти незрозумілі. Можете політичні писати питання, але те, що от ви розумієте, що треба прояснити. Тому що міста ми дивимось, на травень я зроблю нас і ворога. Завтра буде відео, що нас чекає. Мені прям цікаво подивитись, хоча можна було почекати до кінця місяця, але хочеться подивитись тенденцію, насправді, що буде відбуватись. Тому що мир, ну, настільки близько. Чого ми не бачимо і не знаємо, що стосується миру? Обман. А що стосується перемир'я? Дуже важко буде йти перемир'я стосовно обстрілу цивільних. От щоб не обстрілювали цивільних, важко буде йти. А ще ворог когось захоче обміняти. Хтось є, можливо, політичний, чи хтось, хто у нас знаходиться, кого ми утримуємо. Він захоче якусь людину повернути собі. Анна Скороход може бути, не може. Дивіться, зараз я просто співпрацюю з військовими, так як я маю одну із вищих освіт юридичних, я працюю як безкоштовний правник. Я допомагаю, ну, в багатьох питаннях. Ми з родинами Азову там трошки співпрацювали, з цього почалось. Дуже багато спекулюють на тому, що ай-яй-яй, там в частинах порушення. Зрозумійте, коли людина каже, депутатка або депутат, що порушення якісь в якійсь частині або там на якомусь напрямку, є проблема. От я дивилась останній раз Курський, тому що ми готуємо документи, зміни, пропозиції до законів, для того, щоб ну, інакше ставились до цих військових, щоб інший статус вони мали. Дуже важко це йде, бо держава сперечається, але це йде. Ми щось робимо. А депутати ваші, про яких ви питаєте, чи буде президентом, просто розмовляють. І коли ж ви збагнете, що вони просто розмовляють? Ви уявіть, яка влада у депутатки. Вона може перевірку організувати будь-якої частини за півдня, за півгодини. І познімають всіх командирів і поставлять нових. Чому це не робиться? Кому ви вірите? Мені просто, знаєте, я навіть не буду цих людей дивитися, тому що я трошки більше знаю.
<clears throat> Моя робота не тільки картішки тут тасувати. Зрозумійте, що ми маємо посади деякі з нас, тому ми маємо хорошу роботу, а це наше хобі. Так з вами розмовляти, дивитись те, що ви хочете. Юристи вам скажуть, що все це смішно, тому що якщо б хотіла Рада щось змінити або депутати, вони б вже змінили. А так це піар. І саме страшніше, що це піар на чому? На військових. Є таке поняття дія або бездіяльність, злочинні. От знаєте, що таке злочинна бездіяльність? Це коли от я бачила пост, військовому погано стало, всі пройшли, окрім капелана і ще однієї жінки. Людині погано стало в формі, всі думали, або п'яний, або, знаєте, якийсь. І це називається злочинна бездіяльність, коли ти не надав допомогу. От те, що робиться, просто очі закривають. <clears throat> Давайте житло дивитися, це інше питання. Зараз подивимось. Я просто перемкнулась на інше, те, що, ну. От наша біда в тому, що ми аби кому віддаємо державу в керівництво. Там людина десь виступила два рази, а давайте вона буде президентом. Хай Бог милує. Мир літає у повітрі. Можемо також час втратити, розумієте? Зараз гарна можливість протиснути своє. Нас зараз слухають і прислухаються. Період літо, якщо дотягнемо до літа все це, якщо в травні не вирішуємо, хоча б з цивільною інфраструктурою, щоб не обстрілювали. Якщо це перейде на літо, багато втрат, більше руйнувань. От такий момент, що десь ми не встоїмо. Мені не подобається, ми зробимо на півроку ще раз склад. Ворог зараз зацікавлений в тому, щоб отримати те, що він хоче. І ми зацікавлені, і він. Він піде на поступки зараз. <clears throat> Не хоче, але після якоїсь зустрічі може. Я думаю, що вони ще в Америку, те, що показують дорога кудись до когось, вони будуть туди йти, ворог, розмовляти з надією, що їх підтримають, а їм скажуть: ні, підписуй. Ну, на ворога також є тиск.
Хочеться кращого майбутнього для країни, треба обирати з тих, хто знає, як її захистити. Ми вже побачили, жінка не буде воювати. Військова адміністрація повинна залишитись. Це те, що я бачу. Повинен бути такий керівник, який буде знати зсередини військо. Це може бути не військовий, розумієте? Це людина, яка буде в першу чергу питати у тих, хто нас захищає, чого їм не вистачає. Цивільні розберуться. Їжа в приватних магазинах продається, не в державних, розумієте, про що я? Нам треба людина, яка збере нас, об'єднає і перше за все буде інтереси армії ставити, щоб в них все було, а не щоб ми всі могли купити пасочку, розумієте? Треба, щоб у хлопців броніки були. Без образ для цивільних, трошки у нас пріоритети зміщені. Цивільні самі собі допоможуть. Я кажу, у нас все приватне. Клініки в багатьох містах приватні, да? Школи можуть бути приватні. Держава все, що може, забезпечила, а щось армію так очі закрили рукою, а що буде, то і буде. Там біда. Героям слава. <clears throat> Так, переселенці. Питайте. Спонсори можуть задавати особисті питання або донат 200 гривень, все прикріплено під трансляцію. І зараз же питаєте в етері. Давайте без політики, хто куди втече. Якщо б у мене чоловік не воював, військові не втечуть. Хто втече? Вас що, політик? От знову ж таки, вас цікавить хтось, хто керує, хто сидить десь. Ваша задача цікавитись виключно фронтом, щоб він тримався. Чому ви на політиків звертаєте увагу? От ви не зрозуміли, у нас війна в країні. Війна, військові, це перша колона, яка тримає. Да? Перший стовп, на якому ми стоїмо, центральний, все інше додаткове. От просто намалюйте собі це в голові, забудьте про них, про всіх. <clears throat> Азов стоїть, <clears throat> це свічки просто палять, <clears throat> кисню не вистачає. Азов стоїть без іноземної зброї. Весь цей час. Ви ж знаєте, що їм не постачали. Вони вистояли, вистояли, відбили Кремінну, відбили. Окрім Азова, багато інших бригад. Просто я там чітко знаю, що я кажу. І значить, і інші вистоять. Ну, не дасть Америка, самі собі зробимо, інші дадуть. Будемо стояти. Чому ви про щось думаєте, хто куди втече?
За себе треба думати. Що ми зробили для того, щоб фронт до нас не наблизився? Ну, помоліться хоча б. Я, може, когось ображу, але я не хотіла. У мене, знаєте, що у нас у всіх, хто військових, у кого в родині військові є, у нас трохи зсунутий життєвий алгоритм, знаєте, трошки ми відхилені від норми в плані того, що ми відстоюємо інші цінності. Ми вже, ну, навіть якщо ми цивільні, ми вже в душі не цивільні, зрозумійте. Особливо, хто з прифронтових і в кого всі воюють. Тобто ти можеш вийти з війни, да, там переїхати в більш безпечніший регіон, а війна з тебе не вийде ніколи і нікуди. Ну, страшні люди. Так, питання ще. <clears throat> Колись ви згадаєте ці мої бу-бу-бу, може трошки емоційна, ну, без образ. Ці мої бу-бу-бу ви згадаєте. Так чоловік мені каже, що я роблю. Якщо ми не змінимо це, нам, в принципі, політики не потрібні. Нам потрібні гарні економісти, міністри нам треба, розумієте, які будуть керувати освітою, медициною, а все інше то таке. Все інше розберемось. Давайте ще питання. Є? Чому ми тут зібралися? Що подивитися? Про хворобу дівчата писали. Ну, буде, подивимось. Є давнішнє пророцтво, що за війною хворь прийде. Казали, що прийде хворь і війна скінчиться, ну, не спрацювало. Тому що кажуть медики, що цей грип, який був по багатьох регіонах от зараз, це не просто грип. Оце, що з січня, десь грудня. Це був не просто грип. Це було щось інше. Не діагностувалось, воно хвилями йшло, довго кашляли люди, це вже щось було. Ми так само з вами, до речі, ковід пропустили. Весь світ, ми вже перехворіли, до речі, першою тоді майже хвилею. І тільки потім нам почали колись там вакцину цю завозити, колись госпіталізувати. Багато хто перехворів ще до оголошення пандемії у нас в Україні. Так само і зараз. Ми що з вами пропустили? І буде інший якийсь мутант. Що вони роблять, на генному рівні змінюють. Я не боюсь, чому? Тому що все для чогось.
О, все, я забула. Я погана людина. Маріупольці. Компенсація за житло. <clears throat> Болюча тема, до речі. Я там також дивлюсь, моніторю цей момент, що там почали реєстри змінювати. Дивіться, хтось вже щось отримав. Яким чином щось вже є. Щось було. Нічим, тому що там ворог, карта диявола. Ні, карта дурня. А чому? Тому що там окупація. Дивіться, це буде через те, що підвищений стан цих територій. І нібито ми визнаємо, що вони під ворогом, і не визнаємо. А що робити вам? Об'єднуватись, стукати в двері, тобто писати. Ну, те, як ми робимо по Курщині, розумієте? Добиватися, що вам, дивіться, якщо не гроші, то дали житло. Я думаю, що якимось категоріям видали, щось дали, а іншим ні. Міжнародні програми зайдуть, державні ні. Ну, це одиниці, це не всім. Там не тільки Маріуполь, там буде от все, що, знаєте, і потім захоплювалось. Там не тільки ви. Селідова, да, там ще було. От і так само все буде. Хоча покажуть, що щось фінансували, що багато грошей вклали в якийсь проєкт. Ну, тут не бачу тут справедливого рішення, я не бачу. <clears throat> Давайте подивимось. Мене цікавить такий момент, чи всім військовим виплатять посмертні. Тут інше ще є питання. Чи взагалі планує держава, давайте по-інакшому запитаємо, чи планує держава посмертні виплачувати всім військовим, які загинули? Угу. Взагалі планує, але це неможливо. Це неможливо. Ні. Там, мабуть, перші фінансування йшли міжнародні якісь програми. І вони звернуться, закриються. Ні, всі навіть не отримають.
І знову ж таки, хто або хто в кого діти, якісь категорії. Вони, знаєте, як, мабуть, почнуть робити? Перша черга, друга черга, розумієте? Отак виплачувати. Щось буде погане з цим. Фу. Давайте відбудова. Як це є відновлення, да? Чи видадуть сертифікати на нові квартири всім, кому зруйновано житло? Будуть будувати. Знаєте, більше будуть заохочувати, щоб а давайте ми відбудуємо вам, да, квартиру. Будуть і квартири надавати, всім дадуть. Комусь доведеться посудитись і, можливо, менше дадуть, ніж очікували, але будуть намагатися компенсувати. Тут так іде. Так, мої хороші, якщо питань немає, тоді згортаємо, ще зустрінемось. На добраніч.